О, Господи! Джері, ти що, з неба впав? Як вечірка? Тобі було весело?
Напевно, не так, як тобі. Що, п'яна?
Так, ніби перебрала трошки.
Хто він?
Хто?
Цей бик, який провів тебе.
А, Джу? Так він не бик, він художник.
А цілувала ти його. Теж з любов'ю до мистецтва?
Та не я його цілувала, а він мене. Чекай, а ти хіба не був на вечірці у Таубмана?
Слухай, досить.
В чому справа? Ти що, не віриш мені?
Вірити тобі? Ти була у нього у підвалі цілу годину.
Звідки ти знаєш?
Що він там тобі показував, га? Геніальні картини, геніальні прийоми боротьби, що? Кажи, що?
І що? Ти прочитав свою долю?
І твою. І вона не така, як мені хотілося. Я бачу тебе розтоптаною, цього ти домагаєшся, так?
Боже ж ти мій, ну я випила п'ять-шість чарок. Невже це означає, що я занапастила своє життя?
Та справа взагалі не в тому, що випала.
О, бідненький мій. Ти б краще посидів зі мною.
У вас щось було?
Я тупенька. Говори простіше, щоб кожна нормальна тупенька тебе зрозуміла.
Ще простіше.
М.
Гаразд. Він тебе трахнув? Ну, я запитую, він тебе трахнув?
Якщо і так, що світ перевернувся, чи що?
Можливо, місце і так. Навіщо? Навіщо?
Та не знаю я навіщо. Хто взагалі сказав, що я це зробила?
Ти доведеш мене до того, що і я зап'ю. Чому ти опинилась у ньому? А?
Ну, ну ти ж пішов веселитись до Френка Таубмана.
Тільки тому.
Хіба конче треба було туди йти?
Та я б не пішов туди, якби не ця тяганина зі справками з Омахи. І пішов звідти, як тільки зміг, щоб зайти за тобою до Софії. І що я бачу, а? Як ти виходиш з ним і регочеш, наче тебе лоскоче.
Ну я ж тобі кажу, я напилась. Тобі що, треба письмове зізнання?
Ти не напилася, спустила нас обох в унітаз. Я ті... Ні, зачекай, я тобі кажу.
Ну кажи, на те ти адвокат.
Коли зі мною щось трапляється двічі, я хочу знати чому. Я мушу зрозуміти, що я зробив цього разу. Чим ти не задоволена?
Я не задоволена.
Ну?
Та це ти незадоволений.
Боже мій, невже ти не давала мені приводу?
О, чекай. Не відволікайся від головного.
Це є головне, я говорю про тебе і про себе.
А я говорю про твою дружину.